Чому діти спочатку не були включені у клінічні випробування? Тягар COVID дев'ятнадцять у дітей значно нижчий, ніж у дорослих. Переважна більшість госпіталізацій та смертей, спричинених COVID дев'ятнадцять, припали на доросле населення, зокрема на осіб літнього віку. Тому найпершим пріоритетом була розробка вакцин для дорослого населення. Як тільки ми дізналися, що вакцини безпечні та ефективні для дорослих, клінічні випробування поступово розширювали, щоб охопити молодь і дітей. Клінічні випробування для дослідження безпеки та ефективності вакцин проти COVID дев'ятнадцять у дітей раннього віку пройшли суворий процес перевірки, і від них вимагались ті ж стандарти, що й для інших вакцин, таких як проти поліомієліту чи кору. Клінічні випробування, розроблені для дітей, так як і тестування фармацевтичних засобів у дітей, є єдиним способом створити науково перевірені вакцини та ліки для цієї унікальної вікової групи.